Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Дорога засмучена родино, дружино, діточки, родичі, дорогі побратими, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Ми з вами на цьому подвір'ї ось цього доброго господаря, щирого українця, доброго батька, справжнього чоловіка, від усієї душі люблячого буковинця, ми на цьому подвір'ї прощаємося із цим прекрасним чоловіком, воїном, батьком, громадянином і християнином. Воїн Ігор прожив дотепер, можна сказати, ідеальне, порядне, гідне життя. Наскільки гарно вибудовував стосунки в сім'ї, виховав прекрасних дітей, син закінчив юридичний факультет, прекрасна красуня донечка, любляча дружина, докінчив будівництво цього прекрасного будинку, який є взірцем і архітектури, і щирості, і працьовитості наших людей. Молодий, здоровий і наповнений силами. Здається, йому би ще лиш починати жити, бо вже всього добився, і можна просто, відпочиваючи, провадити своє життя. Але ні, підступний ворог вдерся у його країну. Підступний ворог захотів його країну, його самого і його родину завернути назад у Радянський Союз, у те болото, у якому загинули десятки мільйонів українців і в тому числі буковинців. У те болото, звідки мобілізували без бажання і примусу і відправляли в чужі країни, в Афганістани, в Сірії, в Куби і Анголи, в Єгипти і Чехії наших солдатів для того, аби відстоювати інтереси чужої держави, держави-окупанта, яка на Буковину прийшла у 44-му році, аби нищити, вбивати, ще вбивати і ще нищити. Дорогі мої, він як християнин не міг стояти осторонь ось цієї біди.
Преподобний Паїсій Афонський, коли прийшла війна у його країну, казав: я дав обітницю монашества і присвячувати своє життя Богу обіцяв. Але я не можу сьогодні, коли моя країна потерпає від агресора, піти собі тихенько в монастир, бо це не буде по-християнськи. Я уникну того, що я повинен розділити зі своїм народом. І він іде на війну зі словами: іду для того, аби стати замість того багатодітного батька, який нехай живе, бо я все одно своє життя хочу віддати Богу. Так і воїн Ігор не ховався за спинами, не ховався за іншими людьми, але пішов сам, аби за своєю спиною заховати своїх рідних. Як казав провідник УПА Роман Шухевич, ми йдемо в бій не з ненависті до тих, хто попереду, а з любові до тих, хто позаду. Ми знаємо, дорогі мої, що Святе Писання, Господь Бог нам благословляє захищати своїх рідних і своїх ближніх. Апостол Павло каже, що проклятий всякий, хто не дбає за своїх кровних. І сам Господь наш Ісус Христос, вказуючи на жертовний подвиг захисту своїх ближніх від ворога, каже, що немає більшої любові, ніж як хто душу свою поклав би за ближніх своїх. Тому у випадку воїнів є велика різниця з його похороном і похоронами інших людей. Так як і у Христовій церкві є різниця між визнанням святим, наприклад, преподобного чи святителя, і визнанням святим мученика. По суті, сам мученицький акт уже є проголошенням і канонізацією, і людину, яка умерла за Христа, ми одразу сповідуємо мучеником і таким, який є у Царстві Небесному, і до якого треба казати не щоб його Бог простив, а щоб він молився за нас. Так у випадку воїнів ми не повторюємо, так як деякі панотці з Московського патріархату по 30 тисяч раз простіть його, ти простіть, ніби він був найбільший грішник. А ми просимо у нього прощення за те, що своїм світоглядом чи своїм не завжди активним ставленням і позицією призвели до того, що він був змушений залишити своє мирне прекрасне життя, <coughs> брати зброю до рук і йти, аби захистити нас від загарбника, захистити нас від злого і підступного ворога. Святе Писання, дорогі мої, каже нам любити Господа Бога і любити свого ближнього понад усе. Спеціальну заповідь відкладає, яка гарантує щасливе і мирне і довге життя тому, <clears throat> хто шанує своїх батьків. Каже Господь Шануй батька свого і матір свою, буде тобі добре і проживеш довгий вік на землі. Ні за яку іншу заповідь Господь не гарантує довгого віку, як за пошанування батьків. Що мається на увазі? Не тільки тата з мамою, яких тебе народили, але й дідуся з бабусями, і свою родину, свій рід, свій народ, свою країну. Чому? Тому що ті, хто мають любов і пошану до своєї країни, до своєї батьківщини, мають щиру любов до свого ближнього, вони не допустять війну у свій дім. Куди, дорогі мої, приходить війна? Війна приходить туди, де розруха, перш за все у головах. Там, де люди не знають, чи вони мають свою батьківщину, чи не мають, чи їх шанують одні, чи їх шанують другі. А ми, дорогі, маємо мати велику любов до Бога і любов до свого ближнього, і любов до своєї батьківщини. Ви скажете, а де про це пише в Біблії? Дуже багато де пише, дорогі мої. Взяти, наприклад, хоча б життя великого пророка Господнього Мойсея. Коли його народ перебував у єгипетському полоні, Господь посилає Мойсея, аби він вивів свій народ із Єгипта, із полону. Але народ там уже пробув 400 років. Народ звик до неволі, народ звик до того, аби не думати, що за нього мають думати. <clears throat> Народ звик, що він хоч багато пахає, але йому дадуть казарму, дадуть йому якоїсь похльобки, а раз на тиждень дадуть у ту похльобку кусок м'яса, і йому не треба думати, де це м'ясо взяти. І плюс народ лихий на Мойсея, бо тому що коли Мойсей захотів свій народ вивести, а фараон тоді сказав до своїх управителів: вони хочуть іти в пустиню, хочуть вийти з неволі і молитися Богу, додайте їм ще роботи, аби їх не відвідували такі думки. І виходить, що коли народу збільшили роботу, народ був лихий не на фараона, який йому цю роботу збільшив, а був лихий на Мойсея, що це через тебе, Мойсею, нам фараон додав більше роботи. І замість того, аби йти за своїм провідником із неволі, народ ненавидів Мойсея. Народ потім, коли навіть Мойсей вивів таки той народ, коли Господь чудеса творив, аби той народ врозумити, Господь посилав 10 кар на Єгипет. Фараон уже сам зрозумів, що тут є явно якась Божа сила, і відпускає народ. Народ виходить і що? Знову забуває за те, хто його вивів і куди веде. Народ собі спорудив золотого тільця, йому кланявся, молився. І Господь, прогнівавшись, каже до Мойсея: Мойсею, знищу я цей народ, бо він твердошиїй. І з тебе, і з твоїх дітей я виведу свій народ, новий народ, і він буде мені вірним.
Хто би з нас, дорогі мої, не хотів, аби наші діти стали Божим народом, єдиним, вибраним народом. Але не про Мойсея це було. Бо в Мойсея, окрім любові до Бога і любові до Царства Небесного, ще була велика любов до свого народу і своєї батьківщини. І тому Мойсей каже Господу: Господи, ти мене краще викресли з книги життя, але мій народ не знищуй. Тобто ця людина була готова, аби її викреслили не з цього життя навіть, а з життя вічності. Позбавитися Царства Небесного був готовий, лише аби його народ жив. От, дорогі мої, приклад любові до свого народу. От вам приклад патріотизму, найвищий і найщиріший. І ми з вами повинні брати приклад із нього. Наш земляк Іван Франко написав колись поему «Мойсей». Хто з вас недавно вчився в школі, або хто, може, там викладає, має її пам'ятати якраз про того пророка, який свій народ виводив із неволі. Я вам нагадаю кілька рядочків, щоб ви пізнали, в який час ми живемо. Народе мій, замучений і розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, твоїм будущим душу я тривожу. Невже по віку ділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усім, хто владою і розбоєм тебе знеміг і заприсяг на вірність? Невже по віку ділом буде твоїм бути тяглом у поїздах їх бистроїздих? Чи не про нас казав Іван Франко? Чи не про наш народ, який не хоче лишати єгипетське ярмо і хоче далі сидіти у фараона у поневоленні? Господь нам дав можливість вибудовувати свою країну цінами гетьманів, козаків, воїнів ОУН-УПА, воїнів, які здобували для нас незалежність, шестидесятників, усіх з розстріляного відродження, всіх закатованих, всіх політв'язнів. Господь нам дав у 90-му році незалежність України. Але українці хотіли тільки ситого матеріального життя, хотіли котлів з м'ясом. Казали, нам головне, аби було добре жити. А яка різниця, яка у нас країна? Какая разница, який патріархат у нас у селі? Какая разница, кому стоять пам'ятники у наших селах і містах? Какая разница, на каком языке? А, дорогі мої, нашим окупантам різниця є. Для наших окупантів усі оці символи є засобами окупації. Це не вони придумали, вони просто, як добрі окупанти, користуються правилами окупації.
Наприклад, одне з таких правил є наступне. Казали ще його римляни, що чия мова, того і влада. Насадиш якомусь народу свою мову, будеш мати над тим народом свою владу. Насадиш йому свою релігію, будеш мати над тим народом свою владу. І так, дорогі мої, важливо про такі речі говорити на похоронах військових, тому що вони за те вмерли, аби наша країна знову не опинилася під руським міром, у тому новітньому Мухосранську, де люди живуть на газовій колонці і не мають газу, де олігархи найбагатші у світі, а люди бідують і їздять по світу з простягнутою рукою. Для цього, дорогі мої, нам треба бути господарями у нашому домі. Так, для цього треба багато вчитися. Інший наш пророк Тарас Шевченко казав, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Але ні, дотепер навіть не лише 8 років, але іще плюс 9 місяців добавилося відкритої агресії. А люди ще по селах сваряться, бо кажуть, ні, нехай у нас буде та церква в селі, яка була. Я хочу, аби не було української мови у нас в селі, бо то гріх молитися по-українськи, а треба молитися по церковно чи старослов'янськи, чи як хочеш, лиш не по-українськи. Ще, дорогі мої, в 1986 році наш колишній патріарх Філарет, а тоді він був митрополитом РПЦ, екзархом Київським і Галицьким, він просунув через синод у Москві рішення, згідно якого, якщо є 70% бажаючих на парафії, то священник повинен перейти на мову чи українську, чи яку іншу, якою хоче народ молитися у себе у церкві. І це правило поширювалося у свій час і на Буковину, і на Галичину, і на Волинь, і в основному священники в цих регіонах, там, де громади були активні, перейшли на українську або майже українську з кількома слов'янізмами мову богослужіння. Але Москва розраховувала, що таким чином їм просто вдасться спинити бажання незалежності українців. Але українець, коли зрозумів, що можна молитися своєю рідною мовою, тоді сказав, а чого я маю нести данину у Москву? І вони цей процес призупинили, хоча і цю постанову, і це рішення синоду не зупинили і не заборонили. Я питався владику Московського патріархата Мілетія особисто, кажу, владико, чому ви не дотримуєтеся того рішення, яке самі ж прийняли? Чому не дозволяєте людям переходити по своїх парафіях на українську мову богослужіння там, де люди цього хочуть? Адже румуни моляться по-румунськи, молдовани по-молдаванськи, по всьому світі люди моляться так, як вони говорять, лише одних українців ви заставляєте молитися по-російськи. А він каже, я вже дозволив перейти на українську мову богослужіння двом селам на Вижниччині, Мілієво і Кібакам, а вони все одно за 2 місяці до вас утекли.
Тобто для них питання мови ключове. Будеш тримати цей народ у своїй орбіті мовою, будуть сидіти під Москвою. Відпустиш їх, дозволиш їм молитися своєю рідною мовою, втечуть все одно від руського міра. Для них це принципові маячки. Тому куди би вони не запхалися з окупацією, зайшли вони в Маріуполь змінити вивіску, заставити дітей вчити російську мову, російську історію, російську культуру і літературу, поміняти усюди вчителів, заплатити в 1,5 рази більше, завести їх з Росії, аби цей народ робити далі московськими рабами. Ми з вами ще мусимо згадати Біблію, дорогі мої, в такому контексті. Мойсей віддав наказ, в тому числі і щодо рабовласницьких стосунків, що там, де були захоплені раби, або там, де люди самі продалися у рабство, коли проходило 7 років, вони звільнялися. Але якщо раб мав уже у цього господаря жінку або дітей, або просто йому подобалося жити в цім домі і не хотів здобувати волю, то такий раб повинен був лягти на поріг своєю головою, і господар проколював йому вухо, і в мочку вуха вставляв кульчик. І цей кульчик свідчив про те, що цей чоловік є рабом господаря до віку. Ось такими кульчиками, дорогі мої, українці собі закладають у вуха російську мову, російську церкву, російську культуру, російські пам'ятники, російську попсову музику, російські телеканали. І кажуть: ні, хочу бути рабом Москви до віку. Але, дорогий мій друже, ніколи рабові не буде легше. Ті жителі Донбасу, ті жителі Маріуполя і Крима, які хотіли просто хорошого життя і тому проголосували за вхід у Росію і думали, що цим вони уникнуть проблем України. Їх потім заставили, мобілізували і заставили йти убивати українців і йти самим гинути пучечним м'ясом. Не хочеш годувати свою армію, будеш годувати чужу. Не хочеш захищати свій спосіб життя, тебе заставлять захищати спосіб життя московитів і за них іти воювати по цілому світу. Уже по російських телеканалах це навіть не приховували, що закончим з Україною, надо брати Молдову, надо брати Польщу, надо йти брати Прибалтику і так далі. І там би вже гинули українці. Тому у нас, дорогі мої, немає іншої дороги. Завдяки таким героям, як воїн Ігор, завдяки таким, як його побратими, ми з вами маємо тут мирне життя і надію на те, що будемо жити у вільній, демократичній, гідній і щирій країні. Воїн Ігор був першим із хлопців, які вступили у Сторожинецьку тероборону, був тут призваний до служіння, потім у числі інших буковинців переправлений на Полтавську територію, а звідти на Бахмут, звідти на На Майорськ і, на жаль, там першим із буковинців-тероборонівців прийняв мученицьку кончину за те, аби його народ жив вільно. Дорогі мої щирі українці, щирі буковинці, подивіться на цю прекрасну хату, подивіться на цю прекрасну сім'ю. Майте у голові постійно ось це зображення того, на що щирий українець, воїн, герой Ігор пішов, аби вас визволити від руського міра, аби не допустити вашому прекрасному селу Панка перетворитися у якийсь там саратовський Мухосранськ. Цінуйте це, бережіть це, бо якщо воїни будуть там боротися з руським міром, а ви тут будете переживати, що пропадете без московської мови, чи московської церкви, чи московського патріархата, то гріш ціна тоді жертві наших воїнів. Якщо ви тут будете триматися за руський мір, а вони там будуть з руським міром воювати. Не проблема для них, дорогі мої, перейти на мову. Вони цього не хочуть свідомо. Вони хочуть свідомо лишити людину у своїй неволі. Хочуть свідомо нас, українців, лишити далі своїми рабами. Ви чули, буквально кілька днів тому в Києво-Печерській лаврі вони й дотепер співали про Росію і про те, як би тут возродилася матушка Русь, якби знову об'єднати київську сторону, як вони співали, з Білорусією і Росією. Тобто вони не збираються здаватися. І скільки, скільки вони зможуть, вони будуть вставати і будуть далі панувати над українцями. Українець мусить думати, мусить включати голову, мусить роз'яснювати іншим. Бо війна, дорогі мої, ведеться не тільки на Сході і в Торецьку, там, де загинув воїн Ігор, але і тут, і в кожному селі. Поки ми не позбавимося оцих маячків руського міра, поки в нас у вухах будуть кульчики з російськими маячками, до того часу Путін буде мати за ким приходити і чого посилати сюди свої війська. Ми прощаємося з тобою, дорогий друже, воїне, герою України Ігоре, і обіцяємо тобі робити все для того, щоб твоя смерть не була даремною, для того, щоб те, за що ти боровся, ми усі разом, всією громадою могли втілити. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава! Дорога родино, можете прощатися тут біля спочилого і виконувати ті згідно традиції речі, передавати команду. Так, звертайтеся.
Скорботна родино, шановні святі отці, Шановна громадо, військовослужбовці, сьогодні ми оплакуємо непомірну втрату для родини і болючу втрату для України – це загибель Ігора Дубця, прекрасного сина, батька, чоловіка, товариша, побратима, який загинув від ворожої зброї, зброї московських окупантів. Він одним з перших пішов захищати те, що любить – родину, сім'ю, рідний край. На жаль, він загинув, він віддав найдорожче, що він мав – життя. Пам'ятайте про це і згадуйте його у своїх молитвах. Оголошую хвилину мовчання.